Краще, ніж тільки що, інспекція пройти за страховою компанією не могла. Ми зробили одну інспекцію за adjuster ом сьогодні ранком, а потім на другу інспекцію він приїхав і каже: "Слухай, ось тобі мій фотоапарат, лізь на дах, пофотографуй там все, бо я тут футбол дивлюся". Муа, обожаю це. Знаєте, можна, кажуть, цвях під різним кутом забити в доску ту саму. Так само і тут можна зробити багато фотографій під різним ракурсом, коли виглядає воно краще або гірше. Якщо вони мені дають свій фотоапарат, і я це роблю замість них, а він просто це видає все, ніби це його робота, муа, муа, обожаю це. Знаєте, такого би ніколи не трапилося, якщо би ви робили це самі. А я вам кажу, якщо ви робите самі claim, приїжджає adjuster, який настільки лінивий, або у нього футбол іде, американський футбол, то ніколи в житті ви на той дах би не отримали. А люди все рівно роблять claim и. Я показую мільйон різних варіантів, чому самому claim робити не варто, тому що справді це як з закритими очима намагатися їхати на машині по вулиці. Ви ніколи не знаєте, де буде поворот. Тому не робіть claim и самі, маєте якусь проблему з будинком, чи це дах, чи це всередині, чи це ззовні, неважливо. Найміть когось, хто цим займається full time, буде набагато кращий результат, я вам обіцяю.